Долучаємо до нашого етеру Тараса Загороднього, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, наші вам вітання. Дякуємо, що знайшли час та долучилися до нашого етеру.
Доброго дня.
Пане Тарасе, так, ми адресуємо і вам це запитання, але перед цим, як розпочнемо з вами розмову, нагадаємо і вам, і нашим глядачам, а що ж сталося на Росії. СБУ провела спецоперацію в бухті Новоросійська, пошкоджений великий десантний корабель «Оленогорський горняк». На кадрах видно, як надводний дрон Служби безпеки, насичений 450 кілограмами тротилу, атакує вороже судно, де перебуває близько сотні членів екіпажу. Як зазначають наші джерела в СБУ, спецоперацію проводили разом із ВМС. У результаті атаки Оленогорський горняк отримав серйозну пробоїну і нині не може виконувати свої бойові завдання. Тож усі заяви росіян про відбиту атаку – це фейк. Я ж нагадаю, що це далеко не перша успішна спецоперація Служби безпеки України із використанням надводних дронів. Раніше голова СБУ Василь Малюк говорив, що атака на кораблі Російської Федерації у Севастопольській бухті у жовтні минулого року та нещодавній підрив Кримського мосту – справа рук Служби безпеки України.
Ну, слід вітати українців, що у нас, окрім армії, як масову інституцію, яку українці побудували за 300 років, якщо брати аналогію з Ізраїлем, є Цахал, а є тепер Мосад, який здійснює такі спецоперації, через які тремтять в тому числі наші вороги. Там же це в дійсності перший удар був по бухті Севастополя, це правда. Тоді воно як тоді СБУ сказало, ми не підтверджуємо та не спростовуємо, але одразу ж злили відео для того, щоб підтвердити, що вони точно до цього не мають відношення. І це правильно для того, щоб у росіяни тремтіли, щоб вони боялися, в тому числі злочинці на території Російської Федерації, вони повинні розуміти, що їх дістануть. А там же ж з цим портом цікава історія, там же підбили не тільки цей корабель. Там же ще був удар по близько до нафтового терміналу Російської Федерації. Через Новоросійськ вони ж експортують 30% своєї нафти, так? І це дуже болісно для них буде, якщо щось там станеться таке сильне. Я упевнений, що воно станеться, що вони не зможуть експортувати свою нафту. Вони ж зерно звідти експортують, в тому числі на експорт, тому що у Росії в дійсності досить мало портів, які не замерзають із такою з легкою логістикою. Новоросійськ один з них. А тут ще Україна ще демонструє, що перемовини По зерновій угоді можуть проходити і так. Можуть, ви б'єте по нам, а ми вам заб'ємо так порт, що ви будете втрачати, надовго будете втрачати довіру, а в тому числі ваших партнерів у Середній Азії, через яку вони експортували, наприклад, нафту, ну, Казахстан, наприклад, так, і інші люди, які експортували туди свої товари, або імпортували в тому числі свої товари. А знаєте, як говорив в таких випадках Аль Капоне, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом.
Угу.
Тобто ми повинні показати росіянам. З росіянами по-іншому розмовляти не можна. А це
Пане Тарасе, а ви гадаєте, що можуть от початися якісь такі низка рішень, як, наприклад, уже ухвалюють щодо неба російського, щодо московських аеропортів? Припустимо, туркменська компанія перестала літати туди просто тому, що вважає небезпечним небо над Москвою після того, як безпілотники через 2 дні поспіль один за іншим два рази атакували будівлі всередині Москви. То от з портом можуть щодо порту, от що контрагенти будуть ухвалювати рішення, що Казахстан, що якісь торговельні компанії будуть боятися свої кораблі туди надсилати.
і причому прилетіли. Да, причому,
Може таке трапитися?
ну, точно можна сказати, що страховка за фрахт різко зросте зараз. А якщо потопиться пару нафтових танкерів або буде знищений нафтовий термінал, вони знищують нам зерновий термінал, ми нафтовий повинні знищувати, зернові їхні термінали повинні знищувати на території Новоросійська. Око за око, шановні. І тоді, знаєте, там взагалі буде менше бажаючих взагалі туди залазити і туди плавати. А це, вибачте, 30% їхнього експорту. Це достатньо вагомі цифри. І тому по-іншому росіяни ж не зрозуміють, тому що це терористична держава. Це саме стосується Москви. Москва – це символ їхньої столиця, так? Причому, коли українці б'ють по Москві, вони ж, знаєте, зачіпають.
Ну, українці офіційно цього ще не заявляють.
Ну, так, ну, не звичайно, не, ну, ніхто цього не підтверджує, звичайно, та не спростовує. Як в таких випадках.
Чи у вас є свої джерела у спецслужбах?
Да, говорять, злі язики говорять, що ми не маємо до цього ніякого стосунку, але чутки по Москві йдуть, звичайно, тому що ну не можуть вони спростувати, що прилітає. До речі, дивіться, яка точність. Прилетіла в одну ту саму башту, фактично поряд, ну, вікна поряд там, да, ну так, ну це дуже висока кучність. І тому, звичайно, що це створює небезпеку, ну, ризики для Москви, в тому числі, і в такому порядку, і викликає от цікава деталь.
Так.
У росіян це викликає більше радість, які не живуть в Москві. Пам'ятаєте, коли Соловйов якось жалівся, що скільки радості у росіян, які не живуть в Москві, викликав удар по Рубльовці, коли тоді прилетіла. А тут виявилося, що незрозуміло, кого ще більше росіяни ненавидять. Українців ненавидять, так? Або безпосередньо Москву, як центр.
Пане Тарасе, тоді перепрошую, коли прилетіло на Рубльовку, то це більш таки нижчий клас радів за те, що ось еліта російського суспільства постраждала. А от з Москва-Сіті там міністерства розташовувалися, і росіяни, глибинний народ раділи тому, що пошкоджили їхні державні установи, правильно я розумію?
Так, Ні, це ж бізнес-центр. Москва-Сіті, там же ж бізнес-центр.
Але там і були департаменти, якісь такі державні установи розміщувалися.
В тому числі, дивіться, ми повинні розуміти, от що показали атаки безпілотників, що сам ставлення до Москви як такого колоніального центру, який викачує ресурси з регіонів, як центр, де живуть олігархи, які грабують росіян, ставлення у простих росіян досить неоднозначне. Це дуже добре. Тому що це гарні передумови для гарної громадянської війни в даному випадку. Тобто українська армія може розглядатися деякими регіонами і деякими народами як армія-визволителька, яка спроможна дати можливість кинути ярмо московське, що нас ще більше влаштовує, ніж просто те, що туркменські авіалінії припинили літати до Москви.
Угу. Пане Тарасе, і поки ми не відійшли дуже далеко від Новоросійська, то трішечки пропаганди тире конспірології, тому що Z-пабліки поширюють інформацію, нібито у керівництві Чорноморського флоту не виключають, що до атаки може бути причетна Туреччина. На чому базується їхня ось аргументація, так би мовити, цього? Що від української території по воді дуже далеко, треба обійти Крим, мовляв, ці безпілотники помітили би, ну, ці морські надводні дрони, їх би знешкодили ще дорогою, а от за ці сотні кілометрів треба вразити. Турецьке узбережжя, мовляв, до Новоросійська значно ближче. І більше того, вони припускають, що, можливо, це такий спосіб тиску від Ердогана на Путіна напередодні їхньої зустрічі в контексті зернової угоди. Що ви скажете? Чому з'являється така інформація? Я наголошу, це російський сегмент інтернету.
Ну, росіяни ж досі не можуть визнати, що вони програють Україні війну.
Вони ж вигадують, що НАТО проти них воює, так, що це не українська зброя. Вони ж не можуть визнати, що українці змогли створити таку зброю, яка є малопомітною, яка може знищувати їхній Чорноморський флот вже біля узбережжя безпосередньо Росії. І тому вони тут починають вигадувати, що там Туреччина винувата, не знаю, там якісь інопланетяни, тільки не українці. Ну, це звична їхня тактика, тому що вони ж намагаються завжди перевести цю війну в те, що це не українці з ними воюють, а воює НАТО. Тут питання досить просте: а навіщо це Ердогану? Ердоган може спокійно, у нього є завжди Босфор, так? Він раптом може з'ясувати, наприклад, що перевезення нафти через Босфор є екологічно небезпечним, так? І треба перевірити на екологію всі суда, які йдуть, в тому числі з Росії. Ну так, на тиждень, наприклад.
Угу.
Угу.
Цілком в рамках доктрини Монтрьо, яка делегує, точніше регулює порядок перетину Босфор та Дарданели від 1934 року і багато чого іншого. Тому питання, навіщо йому так показувати це? Чутки він може розпускати, але, звичайно, що бухта Севастополя – це теж таким самим дроном, це теж Ердоган, так? А Кримський міст – це теж Ердоган був і багато чого іншого. Тим більше, що на виставці, от нещодавно, по-моєму, в Абу-Дабі чи десь, ну, чогось подібний дрон представила саме українська компанія. Щось забагато збігів в даному випадку. Тому Ердогану не потрібно цього всього робити і наражатися на таку небезпеку. От лякати їх українцями, росіян, він цілком може для того, щоб отримувати зиски від цього.
Угу. Угу.
Ну, тут, певно, йде мова про пуск саме з території, так, Туреччини, а не про виготовлення і так далі.
Ну, про російські підозри або російську пропаганду, що, мовляв, дрон міг би бути пущений з турецької території.
Да. Давайте поговоримо про внутрішньоукраїнські теми, зосередимо нашу увагу. В продовження теми роботи Державного бюро розслідувань та Служби безпеки України. Відтак, правоохоронні органи влаштували обшуки у чинного народного депутата. Відтак, правоохоронці імені не називають, однак стало відомо, що йдеться про Олександра Дубинського. За даними слідства, він поїхав нібито супроводжувати онкохворого батька на лікування, однак той виїжджав за кордон.
І повертався звідти самостійно. Почуємо, так, не почуємо ми пряму мову. Одразу перейдемо до обговорення. Пане Тарасе, також і Дубінський, власне, потім писав у себе в соціальних мережах, що це на нього атакують, таким чином атакують подібні обшуки Офіс президента і, зокрема, сам Володимир Зеленський. Як ви це трактуєте для себе, як ви це розумієте? Це посягання дійсно от на його особистість, тому що пан Дубинський публікував багато інформації проти самого Деркача, тобто публікував, проводив якусь журналістську діяльність і так далі, і тому подібне.
Ну, обшуки СБУ ще раз показують, що немає недоторканних. Це вже четвертий депутат, якщо не помиляюся. Там були і слуги народу. Дубінський – це колишній слуга народу, він мажоритарний, хоча обирався від слуг народу. Алєксєєв, по-моєму, там теж там був спіймано. Ну, це так потрібно, тому що в дійсності правоохоронні органи так і повинні працювати. Звичайно, що буде говоритися, що це політичне переслідування і все, що з цим пов'язане. Але я не виключаю, що тут ще інше питання. Пан же Дубінський близький все ж таки до Коломойського, до його структур, як, до речі, пан Ткаченка. І, звичайно, що українська влада, розуміючи, ну, токсичність питання пана Коломойського, показує в тому числі нашим західним партнерам, що час розмов припинився. Так, якщо підстави для переслідування і конкретні факти, то, звичайно, що ніхто нікого за кого триматися не буде. Вони ж там і депутатів позбавляють їхнього депутатського статусу і так далі. Тому що систему характеризує не помилка, реакцію на помилку. Ну і плюс запит людей на справедливість. І влада це відчуває і розуміє, що триматися за токсичних депутатів немає ніякого сенсу.
Ну, от якщо подивитися на останні дні, то у правоохоронців прямо справжні такі жнива, і там дійсно фігурують от з дня у день якісь відомі достатньо прізвища, ну, зокрема депутатів, екс-депутатів, там так само називають. Це демонстрація антикорупційної боротьби, наприклад, і можливих підозр, і от треба показати на міжнародній арені, що це так. Чи це така своєрідна особлива форма політичного життя, в якій зараз воно може відбуватися, і от воно відбувається у ній? Чи просто так збіглося, що у правоохоронців природний перебіг цих розслідувань і їхніх результатів, він от просто збігся у часі?
Ну, я думаю, що велася робота, тому що, знаєте, це у нас так звикли в Фейсбуках вирішувати, хто винуватий, хто не винуватий. Все повинно, якщо йде збір доказів, то для цього потрібен час, для того, щоб в суді ці докази були визнані тими, що можливо пред'являти в суді. Тобто йде оперативна робота, збирається, врешті-решт, воно от входить, ну, мабуть, такий збіг в тому числі, от збирався матеріал, і тепер починають працювати по тих людях, по яких надходять сигнали.
Угу.
Плюс не будемо забувати, що публікації в ЗМІ теж є підставою для початку перевірки.
Угу.
І, відповідно, цих публікацій вже було море, і на підставі цих публікацій ми бачимо вже роботу правоохоронців.
Угу.
Так і повинно бути.
Угу.
Тобто українці повинні...
Пане Тарасе, а Верховна Рада наша не ризикує, якщо от це ж депутат-мажоритарник, якщо ну, з якихось причин не зможуть працювати чи будуть там, не знаю, позбавляти мандату. Ну, ми не знаємо поки результату, що буде попереду, але якось моделювати треба. Депутатів у нас і так не сильно багато. Так, їх було 423 у нинішньому складі Ради, але поступово їх стає дедалі менше. Ну, їх поки все ще більше 400, але...
Ну нічого, є 300 людей для конституційної більшості, достатньо. <laughs> В чому проблема?
Угу.
Да?
Але і знаємо заяви тепер, так, Стефанчука, що і вибори, ймовірно, що вони їх можуть провести. Так, нещодавно в соцмережах така буря обурення, вибачте за тавтологію, так, виникла у наших громадян, коли голова Верховної Ради Стефанчук близько там 2 місяців тому говорив, що проведення виборів в Україні, де йде війна, просто неможливо. А тут уже от з'являються подібні меседжі. А що, а можна і провести? Законодавство це не забороняє, прямої статті у Конституції, яка це забороняє, немає. Відповідно, можливо, і до цього все йде. Як ви вважаєте?
Ну, я не бачу, як можливо під час військового стану проводити вибори, тому що сам військовий стан передбачає обмеження прав і свобод громадян, зменшення заборони фактично політичної діяльності, громадської діяльності і так далі.
Угу.
Це перше. Ну, суто технічно, ну я от не розумію, як можна провести вибори в країні, яка воює.
Угу.
Тобто багато.
А для чого Стефанчук це говорить, ви розумієте?
Ну, я думаю, щоб стимулювати в тому числі деякі слуг народу, які повинні розуміти, що якщо не всі можуть потрапити до парламенту, так, і вони повинні краще працювати в тому числі. Ну, це такі розмови, вони точаться вже біля року. Ну, я технічно навіть не бачу, в якому стані, наприклад, реєстр виборців, як це ви збираєте це організовувати, як буде проходити виборча кампанія.
Угу.
Ну, я не бачу, як це технічно можна зробити.
Ну і цікавий такий коментар з боку Данілова, секретаря Ради національної безпеки і оборони.
Це
Вибори без військових, які зараз боронять Україну, неможливі. І тему виборів, мовляв, варто розглядати із великою обережністю. Це теж важлива позиція. І отут що це, розбіжності чи просто заява Стефанчука? Це, ну, такий політичний натяк, але не план.
Ну, я ж говорю, натяк, знаєте, а подивимося, якщо, ну, протестувати реакцію. Тут я погоджуюсь, тому що якщо там, ну, теоретично, якщо там буде там або під час військового стану, або коли військові буде воювати навіть в форматі АТО, наприклад, от теоретично можливо повторення 2014 року.
Угу.
А коли знімається військовий стан, оголошується АТО, якщо виходять на якісь лінії оборони, наприклад, там 24 лютого, теоретично, можливо так проведення. Але проблема в тому, що в 2014 році війна не йшла по всій території України, тому що Росія ж обстрілює всю територію України.
Угу.
І так от зробити саме так, як в 2014 році, ну, я поки що не бачу. Напруження повинно бути всіх сил країни для відбиття атаки.
Але ж дивіться, президент ПАРЄ Тіні Кокс, вона наполягала, це було ще весною, на проведенні парламентських вчасно і президентських виборів. І вона казала, що таке зобов'язання міститься у статуті Ради Європи, яке ратифікувала Україна. Можливо, Стефанчук ось дотримується порад від наших міжнародних партнерів.
Слухайте, ну, час показав, що в Європі є купа політиків, які взагалі в неадекваті, як і в міжнародних організаціях і так далі. Хочеш організувати вибори, ну поїдь спостерігачем, наприклад, в Краматорськ, там, да, які під обстрілами. Піди, розкажи там, як можна організувати вибори, якщо ти така розумна. Тому що, знаєте, європейці, вони ж там теж, коли ми, знаєте, читаємо деякі коментарі, особливо військових деяких європейців, які фронта в очі не бачили, так, щось там, щось їм не подобається, там якось українська армія не так воює.
Угу. Угу.
Ну іди побудь під обстрілами там, да, якщо ти такий розумний.
Ну, я думаю, гідні відповіді їм уже прозвучали. І фахові, і обґрунтовані, і достатньо мотивовані. Спасибі вам величезне, пане Тарасе, за сьогоднішню розмову. Taras Zahorodniy був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.